Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Ви тільки подивіться на це грозове небо. От-от і піде дощ. Знаю я той дощ, вже третій день лиє. Ну, у всякому случаї, по прогнозам погоди так обіцяють. Зараз я вам покажу. Цей шалений дощ з грозами вже третій день. І ще завтра, і післязавтра обіцяють. Оце третій день дощ. Подивіться. Без толку. Без толку. Все треба поливати, бо дощу нема. Що він є, що його нема. Одна фігня. О, так що я взяла сапочку, зараз хочу ранок полоти. У мене вже, знаєте, потрошки починаю тонути в цьому морі. Ще не критично, в морі бур'янів маю на увазі. Ще не критично, але там, там, там повилазило. Діляночка велика, вже запізнююсь з прополкою. Отож, сапка от в руки, ну, плоскорез, і заработала. Такс, тут в мене морква. Ось вона тут, мармеладка. Це та морква, яка в мене йшла в подарунок з оцим парником. Оце я її сюди висадила. От. Сходи дуже погані. День-і-день буквально от рядочок моркви, да? Вон одна штучка взійшла. Вон вона. На весь ряд. Ось другий ряд. Он, он. Дві штучки на ряд. Третій ряд. Ось маленька. Ось. Три, три штучки. Оце зовсім інша справа. Так, ну хоч щось то зійшло, то я прополю. Раз так. Раз так. То добре. Присіла. Буду полоти. У мене тут така зміна діяльності, знаєте. Ось тут в мене зараз покажу вам кабачки спагетті від Лени. Бачите, от раз, два, три кусточка. А, чому так далеко одне від одної? Бо вони заплетаються. Вони отак от ростуть, прям плеті йдуть. Як кавуни вони ростуть, як дині, як кавуни. Я прийшла з сапкою, ось, ось, ось так я йшла, йшла, от бачите, по цій дорожці, сюди-сюди йшла. І полола все на своєму шляху. Дійшла, от, тепер йду обратно, оце прополола, тут зупинилася. Присіла, ну, коротше, в мене зміна діяльності, знаєте, присіла, зараз тут трошки прищипа, порозщипаю. Дійду до цього місця, знов прополю, знов присяду, пощипаю. Коротше, отак, от, знаєте, різноманіття невеличке. <laughs> От. Тому сідаємо. Блін, як добре, що воно легко витаскується. О, це приємно. Іди сюди. Так.
О, красота. Ось так от. Подивіться на цю кореневу систему. Їй може поз-, поз-, позаздрити хто завгодно, блін. З культурних рослин. Боже, як воно приємно витягується. Оце мені подобається. Це, це класно. Так от. Пусто, пусто, пусто. Одна морква. Дивіться, можливо, я зря бочку качу на, на насіння. Це. Подивіться, от є, да? От є. Тут нічого нема, тут мурав'ї. Дивіться, скільки їх тут бігає. Оце треба ж бросом засипати, то, що я купляла. Тут нічого нема. Може, через муравейник. От, напевно, тут позасипаю, може, це мурав'ї мені моркву тут під'їдають. Вони можуть? Займаються вони таким промислом. От. Бігають, бігають, прям мурахи. Так от. Так. Прополола. Вже і сонечко то виходить, то заходить. Тут в мене дуже невдала посадка буряку, жодного всходу. <laughs> Жодного. Було... Давайте я з цього боку, щоб ви бачили етикетку. Тут в мене буряк єгипетський. Це вам треба буде якось показати цю етикетку. От, тут в мене буряк, фірма, яка мені подобається. Ось, поняли, да, що це за фірма? Ось такий от. Він посходив де-ніде. Так, не дуже активно, але взійшов. Оця морквочка, коротше, прополола. І от сюди пішла, отак от до кінця городу. Ну, бачите, де кінець, да, там вже починається чужий. Отак от. І тепер хочу саме страшне. <laughs> У мене тут зарос е, зелений горошок. У мене є на перший урожай, там він прям бубочки вже пустив, вони вже наливаються. Ось, а це на другий урожай, він ще маленький і заросший. <laughs> Зараз треба буде його пройти. Бачите, який він прям ух-ух-ух, як страшно. Зараз буду з ним боротися. Друзі, гарного до і після не буде. Я, звісно ж, це тут прополола, але там і лишила. От де рос той бур'ян, там я його і покинула. Ну, типу мульча така. Ось, тут в мене оце йде центральна дорога до хати. От там чері у нас дуже сильно працює, розкидає мені мульчу, там вона чує якісь насікомі, свірчки і так далі, і у нього охота на них. Отут вже, бачите, порозкидала. Зараз от на баклажанах працює. Жарко їй, бідняжечка. Так, тут я все прополола. От центральна дорожка, хата, дивимося направо, горошек.
Кабачки, морква, бурячок, туди, туди, туди. Ось тут от все прополене. Да? От. І зараз перейшла наліво. Це було право, зараз наліво. От тут в мене мульча зовсім трошечки. Тут в мене диньки дуже класні. Ось такі оранжеві, круті. Потім покажу. Ну, давайте зараз. Я просто хочу вам повністю огляд всього городу зробити, де що росте і як воно виглядає на сьогоднішній момент. От такі класні дині тут будуть. Емір еф один. От. п'ять штучок тут. Ну і тут, от бачите, майже і нема того бур'яна. Тут не дуже страшно. Тут не дуже страшно. Де-ніде оце він повилазив, порозплетався. Зараз я його приберу. От, і на сьогодні, напевно, все. Бо буду ділити на декілька етапів, за один день все не пройду. Так що зараз цю діляночку пройдуся і подивлюся по своєму стану, може ще щось пороблю, а може і ні. Може і ні. От. Так. Боже, яка краса. Подивіться, тільки там сонечко. Просто дивовижно. Так, я а, на городі там трошечки оце пополола. Ось, зараз вже в нас вечір. Думала піти, ще щось зробити, але щось не тягне, якщо чесно. От, ну взагалі-то треба, але в мене часу, якщо чесно, ще й нема, тому що скоро виключать світло, ну можуть виключити, а мені треба волосся помити. От, дивіться, що я вам хотіла показати. Бачите, палички стирчать для забору, для рабиці. Ось так воно буде йти. Давайте пройдемося з вами, я вам покажу. Отак сюди. От. Потім от сюди до зеленого забору. От. Це сусідське, сусідський город, сусідське поле. Отак от. От сюди. То літній туалет. Під туалетом, бачите, пакети. Це я так е, трошечки, е, коли вирівнювала тут землю в февралі, хто бачив, то глину припасла. В мене там глина якраз була накопана, я її припасла. Ну, мало ли куди щось понадобиться замаш... замащити, ну, замазати. От, то я отак от її зберігла. От. І отут отак от рабиться, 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 рабиться. Ось, сюди вона буде йти. І зараз я вам покажу якраз те, що мені висилала Наташа, як воно прижилося, який вигляд має. Ось, так. Ще можу дещо про плани сказати. Оце тут, виходить, така калітка буде, да? Виходиш, виходиш з калітки, і я хочу сюди під забор посадити малину. Ось вона в мене тут, бачите? Тут була невеличка перестановка, тому всі свої пляшечки я сюди повикидала.
А, взагалі-то треба їх вже починати з ними розбиратися. Так, значить, малину восени пересаджу під забор. Ось так от. Потім буде невеличка дорожка. І ось тут будуть отакі от йти е, грядочки до кінця. Ну, я зараз думаю, може не треба сюди отакі грядочки. Думаю поки що. Ну, от малину мені хочеться прямо під забор, але в мене тут горіх. <laughs> Ну, побачимо. У мене малини багато, я, я можу поекспериментувати. Ось. Так, я ж хотіла вам показати, що я там хотіла. Так, значить, мені Наташа висилала золотисту смородину. Взагалі-то зараз не час висаджувати такі кущики, але, як не дивно, вони прижилися. Я дуже рада. Боже, як гарно. Так, оце в мене золотиста смородина. Вона прижилася. Ось. Так що я чекаю, щоб вона вже почала давати свій зріст. Ось так от. Потім сюди я посадила малину. І слухайте, багато прижилося. Так, їй не дуже добре, бо її треба восени саджати. Але, але, дивіться, вона вже починає давати нові листочки. Старенькі отак от, бачите, відходять, нічого страшного, вона дає новеньке. Так що це малинка від Наташі. В мене тут два рядочки по чотири штучки. Ось тут друга, третя здохла, хвост облез. <laughs> Хто промовить, тот і з'їсть. От, ця прижилася. Потім йде другий рядочок, бачите, воно прижилося. Ой, краса, краса, я так рада, подивіться. Бачите, пускає листочки, листочки, листочки. От, а ці дві сохлі, <laughs> засохли. Ось так от. Потім йдемо сюди. Тут полуниця від двох Наташ, до речі. Це мені висилала Наташа, шалена бджілка. От, я не знаю, мені здається, що вона мене на Ютубі не дивиться. От, це її полуничка. Я, коли її саджала, я ступіла. Тому що я надивилася от, різних відео, де всі казали, що е, типа, як, ой, може, можна вже зривати, саджати треба так-то і так-то, щоб вона не розмножувалася. Ну, я взяла, так і посадила. І потім сама думаю, а какого хрена ти її так посадила, коли тобі полуниці немає? Так що я її буду розсаджувати, коли вона відплодоносить. От, так, треба не забути і вернутися за нею, щоб вона в мене розросталася. Щоб вона в мене була класною, її було багато. Правда, я її ще не пробувала, треба спробувати. Потім оце то, що, <laughs> що ви вдвоєм прийшли сюди і кувиркаєтеся. От, потім оце то, що мені зараз Наташа висилала. Тут, здається, вісім полуничок. Ну, і я так хотіла їх попробувати, вони мені прийшли з, квіт... з квіточками. От, і я їх залишила. <laughs> Я знаю, що їх треба було відірвати, але я їх залишила.
Так хотіла, щоб в мене була полуниця, але, напевно, нічого не буде. Ай, ти зла кошка. От, два, три. Прижилося так, тут сьогодні копали, трошки прикопали, ну нічого страшного. А, так, раз, два, три, чотири, п'ять. О, я хочу полуницю. Шість прижилося, сім. А, сім, я переплутала чогось, я думала, що вісім, а їх сім. Ось, і останнє, що я вам хотіла показати. Так, щоб я не забула, бо я така, що я забуду. Отак от. І останнє — це ожина, безколючкова ожина. Я думаю, що я її пересаджу сюди, де я тільки що вам показувала полуницю. Я її не там посадила. Думала, думала, куди так, щоб покраще, покраще, і не туди. Зараз поясню, чого я її сюди посадила. Зараз. От. Значить, перший кустик, він, на жаль, виглядає не дуже добре. Я, друзі, за ними за, за усіма доглядала, постійно поливала, тут ганяла за ними. Ну, ось цьому не дуже добре є. От. І другий, це треба спілити, прибрати. Другий ось, він пускає якраз таки нові свіжі листики, бачите, йому якраз таки добре. Оця відійшла, пагон оцей, отошов мир иной. А отут от не начебто непогано, да? Ну, я думаю, звідси пересадити, тому що тут тепер дуже мало сонця. От. Взагалі, чому я сюди посадила, бо я знала, що тут буде цим кущикам спокійно, їх ніхто тут не буде турбувати, їм тут багато місця. От, тут же, до речі, час косити. І ще один самий великий плюс, те, що я дуже люблю, ну я взагалі всі малини, клубники, оці всі ягодки я дуже люблю, черешні, вишні. Коротше, я <laughs> а, сюди посадила її, щоб, бо тут дуже гарна земля. Тут була межа, от, хто не знає, в селах роблять такі межі, ну от межа, да, і туди накидають дуже багато, ось як тут. Бачите, отак от палички, гілочки, гілочки різні понакидають отак от на межу. І вважайте, туди попадало постійно листя, там гнили ці палки, і вважайте, це офігенна, ну, класна земля. Я звідси брала, я е, отодвигала ці гілки і е, брала звідси землю для е, розсади. Ось, і там було стільки черв'яків, вона була така класна. Ну, оскільки тут така класна земля, то я, недовго думаючи, посадила сюди ожину. Мені не подобається, їй тут темновато, як би мені кажеться. Плюс тут дуже легко про неї забути і перестати доглядати. Тому, думаю, зробити їй ще один шок. От, і пересадити туди до полуниці. Посадити от сюди до полуниці. От.
Отак от. Тут, якщо ви бачите, рядочок малини, рядочок полуниці, і от посередині, де дорожка, висадити ці два кущика ожини. А малина і полуниця восени звідси приберуться. От, вони пересадяться по-любому. Полуниця, напевно, навіть і раніше, от, коли прибереться цибуля і чесник. Думаю, там зробити собі багато полуничних грядок, щоб в мене було багато-багато полуниці. Ось, так що такі в мене плани. Отак от. Клас. Такий мій город. Така моя малинка, такі в мене подаруночки від Наташі. Я так рада, я так щаслива. Наташа, дуже тобі велике дякую. А з вами буду прощатися. Така в мене полуничка. Бажати вам гарного настрою і дня.